Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смажені пиріжки з повидлом. Пиріжки за рецептом цього тіста можна готувати як з солодкою, так і з соленою начинкою. Для початку приготуємо опару. Вода для опари повинна бути нагріта до тридцяти градусів. Всі інші інгредієнти повинні бути кімнатної температури. В миску виливаємо воду. Із загальної маси додаємо одну чайну ложку цукру та дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. Все гарно перемішуємо до однорідності. Дріжджі та цукор повинні повністю розчинитися. Миску накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце на двадцять хвилин. Коли дріжджі активувалися, починаємо заміс тіста. В миску виливаємо опару, до неї додаємо тепле нагріте молоко, цукор, сіль та олію. Перемішуємо. Окремо просіємо борошно, далі додаємо його до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше десяти хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто дуже м'яке, еластичне, не липне ні до рук, ні до поверхні. Воно готове. Починаємо формувати пиріжки. Розділяємо для зручності його на дві частинки. Потім одну частинку розділяємо на невеличкі шматочки. Бажано, щоб вони були всі одинакового невеликого розміру. Скочуємо кожний шматочок у коло. Беремо шматочок і розкатуємо його в овал. Далі беремо начинку. В цьому рецепті я буду використовувати повидло з вишень. Викладаю начинку посередині, защіпую гарно краї, формуючи пиріжок. Сформований пиріжок викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі пиріжки.
Після того, як сформували пиріжки, починаємо їх обсмажувати. На сковорідку виливаємо олію, ставимо на вогонь і починаємо її нагрівати. Коли олія нагрілась, починаємо смажити пиріжки. Викладаємо їх швом донизу. Накриваємо кришкою, обсмажуємо на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Коли пиріжечки просмажились, викладаємо їх на блюдо, застелені паперовими рушниками. І далі продовжуємо обсмажувати. Ось такі неймовірно смачні пиріжечки ми приготували. Дуже м'які та смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.